першого жовтня Україна вперше відзначатиме День захисників і захисниць у нову дату. Вранці цього дня масштабною хвилиною мовчання вшанують тих, хто віддав своє життя за батьківщину. Ми провели опитування серед мешканців Бучанського регіону і дізнались, що б вони хотіли побажати нашим військовим.
Я військовим бажаю всього найкращого, щоб бистренько всіх побили москалів тих, повиганяли шваль отсюда. Я би поміг, але не пускають мене туди. Я вже старенький, пенсія, ну нічого страшного. Ще при собі я. Ну, я желаю всім всього, бажаю всього найкращого, щоб всі хлопці вернулися, щоб навіть не були покалічені. Ми їх чекаємо, завжди будемо допомагати їм.
Hold on, get strong, hold on. Yeah, just hold on. I hope uh, Putin will stop and you will win.
Ну, скорішої перемоги і повернення так до своїх сімей, звичайно.
Хотіли би дуже подякувати за наш спокій, за те, що ми маємо можливість працювати. Слава Україні, героям слава! Дякуємо, що оберігаєте.
Ми, українці, дуже цінуємо їх жертву, яку вони дають. Вони ризикують своїм життям, і завдяки цьому ми можемо виховувати своїх дітей, насолоджуватись життям. І ми молимося за них, донатимо і бажаємо всім повернутися живими додому і бути зі своїми рідними.
Победы. Победы.
Щоб вони залишились живими, здоров'я.
Живими і здоровими.
І велике їм дякую за нашу країну, за їх захист, за те, що ми ходимо ось.
Да, і вдячність. Спокійно.
Так. Всього самого найкращого. І щоб додому повернулися.
Як можна скоріше. До своїх родин десь.
Так.
Дуже важкі часи зараз настали, щоб вони себе там берегли, тому що багато з них приходять, вони, ну, думають, що їх не чекають. Тут багато людей, які чекають їх. Ми кажемо там, <laughs> все буде Україна, вітаємось, допомагаємо чим хто може.
Сил витримати це все. Ну і перемогти, звичайно, перемогти.
Ну, саме основне, бережіть себе. Як що б не було, саме головне, бережіть. І знайте те, що вас тут чекає.
Витримки, мужності, розуму, повертатись назад живими і здоровими і взагалі розвертатися і повертатись назад на Київ, можна сказати, до Верховної Ради, щоб почати нове життя, нову перебудову в Україні і намагатися встановити справедливість все-таки в країні.
Ну, щоб трималися,
І їм здоров'я і витривалості всім нам.
Хай бережать себе, да, вертаються до дітей, до, м- до дружини, до, до батьків своїх, які чекають їх. І думають про їх, мабуть, і не сплять ночами, да, чекають їх.
Перемогти і повернутися живими.
Хотілося б подякувати за те, що вони нас захищають. Бо ми з тих країв, де Донецька область, Славянськ, то ми дуже чутно нам все відчуваємо їх захист. Дякуємо.
Бажаємо им здоровья, оставаться живыми, возвращаться к своим семьям, чтобы быстрее все это закончилось.
Дуже на це надіємося. Все буде Україна.
И что скорейшей перемоги нам, чтобы мы были все Украиной.
Знаю, певно, слів тут замало. Тут лише велика подяка. Ну, ну словами це не виразиться, це просто м, безмежна подяка.
Перемоги, триматися. Ми їх підтримуємо, вболіваємо, щоб всі повернулися.
Чтобы все, как говорится, захисникам закончилась их, как говорится, такая работа, смертельная, можно так сказать, чтобы они вернулись к своим семьям, чтобы все было хорошо, чтобы был мир на земле. Вот это самое главное, что хотел бы пожелать, чтобы у них все получилось.
А що б ви хотіли побажати нашим військовим? Напишіть в коментарях.